Мені апельсин з м'ятою.
Ми можемо не помічати їх, бо вони продаються підпільно. Купуй товари з акцизом та вимагай фіскальний чек. Податки від підакцизних товарів йдуть на озброєння армії та забезпечення її потреб у боротьбі з ворогом. Наші податки – наш захист.
Ця п'ятиповерхівка постраждала найбільше. Уламки безпілотника впали просто у її дворі. Майже всі авто, які були тут припарковані, згоріли або сильно пошкоджені. Пані Ніна була вдома разом із чотирирічним сином. Чоловік нині на військовій службі. Родина мешкає на третьому поверсі. Вибухи почула близько другої ночі.
Раптово воно все так сталося. Це якраз був такий, знаєте, початок глибокого сну. Потім чути, він летить десь ближче і ближче, і потім зарево, і просто воно все так вспишкою. Я не знаю, яким образом я просто вихопила дитину, хоча б встигла вискочити в коридор.
Жінка дивом встигла вибігти з квартири. Одразу після цього впала шафа й двері. Каже, дитина тривалий час перебувала у шоковому стані.
Сам приліт стався, він в полусонному стані був, а вже як почав відходити, його почало трусити, як рвотний позив, ну, на, на нервовій причині.
Аби дитина заспокоїлася та відволіклася, жінка завела її до садочка. Нині пані Ніні допомагають родичі. Вікна закривають фанерою та затягують плівкою. Де ночуватимуть, поки ще не вирішила. Ймовірно, поїдуть до рідних. В іншій квартирі цього ж будинку на п'ятому поверсі під час обстрілу перебувала жінка разом із сином, ветераном війни.
Встигли тільки з кімнати вискочити. Стікла, дим, шум, ну, крики людей. Ми пішли, написали заяви там на, на десять тисяч допомоги на счет, ну, щоб вікна поставити. Але зараз будемо забивати пленкою, плитою, а там далі побачимо.
Близько обіду керуюча компанія привезла фанеру та плівку. У дворі розгорнули намет Червоного Хреста. У сусідній школі районна адміністрація відкрила штаб допомоги. Там постраждалі можуть подати заяви та отримати десять тисяч гривень від міста за програмою «Турбота». Якщо пошкодження значні, людям пропонують інші механізми підтримки, зокрема компенсацію оренди житла.
Вже зранку у нас працює в районі на базі сімдесят четвертої школи гуманітарний штаб, в якому працюють всі відповідні фахівці соціальної служби, районна адміністрація, поліція, психологи, Де Ес Ен Ес. Туди люди з постраждалих квартир і будинків можуть звернутися, написати відповідні заяви на отримання допомоги. І там також фіксується у поліції інформація про пошкоджене майно.
Також у штабі працюють благодійні організації. Вони допомагають правильно оформити документи для виплат і надають юридичний супровід. Нюансів чимало, тож людям пояснюють, як діяти у разі повної втрати майна або якщо квартира непридатна для проживання.
У людей виникають питання, як можливо подати свої заяви та заявки на програму, на державну програму з єВідновлення. У багатьох людей право власності Було набуте до дві тисячі тринадцятого року, до початку впровадження реєстру речових прав на нерухоме майно. Тому люди не знають цього алгоритму, а якщо і знають, то їм потрібно це додатково роз'яснити.
Пан Микола також прийшов до штабу оформити допомогу. Каже, під час обстрілу разом із дружиною був у доньки. Коли ж повернулися додому, побачили серйозні руйнування.
Минулої ночі у нас після обстрілу вибило вікна і в найбільшій кімнаті обвалилась стеля. Дві кімнати постраждали, бо нема вікон, дуже холодно і так, ви знаєте, все запорошено.
Пошкоджено також два заклади освіти. У кількох навколишніх будинках зникло електропостачання. Аварійні бригади ДТЕК проводять ремонтні роботи. Коли з'явиться світло, прогнозувати не беруться. До штабу вже звернулася понад сотня постраждалих. Усі залишилися без житла за мінусової температури. Більшість тимчасово прихистили родичі та знайомі. Людей, які залишились без даху над головою, розселяють у гуртожитках ка пе і до моменту, поки в їхніх оселях не відновлять вікна та двері. Олена Халілова, Дмитро Матвієнко, Вікна С Т Б, Марафон. Єдині новини.
Ставте лайк і підписуйтесь на наш канал. Так ви допомагаєте поширювати перевірену інформацію та протистояти дезінформації на YouTube. А ще діліться в коментарях, що думаєте про сьогоднішні новини. Ваша думка важлива.